Привіт, друзі, я вас вітаю. Я також вітаю кінець весни і малина дрібнолиста варієгата, або Rubus microphyllus Variegatus. Подивіться, яке просто буйство фарб. А тут ще навіть <laughs> за, за цією всією пістрявості ми не бачимо такі досить гарні лілеєподібні квіти. А вона у мене е, рівно рік. Я її весною минулої посадив. Тут було ще багато різного гілля, але воно було зрізане, тому що малина потребує регулярної стрижки. Бачите, бачите, що з цього ще з минулого року тут плюс трошки підмерзло, але це таке, це діло молодое. Росте вона в мене під абрикоси, але тут багато дуже сонця. Їй дуже подобається, тому що як всі <laughs> малини, ожини, вона любить сонце. Листя буває як цільне, так і так е, схоже на виноград. Взагалі, чимось схоже, знаєте, є, е, я забув, як називається, виноградовик варігата. От, схоже щось плюс-мінус з цим, мені особисто. Але подивіться, які красиві рожеві нові прирости і білі такі просто варігатності. Як на мене, це одна з найкрасивіших рослин в моєму саду. Та, я скажу, ти кажеш про все, але дійсно воно все круте, все цікаве. І в основному своєму непримхливе. Я дуже люблю рідкості, але не такі, щоб прям слишком треба над ними трястися. <clears throat> Зараз в мене м, трошки алергія, тому що багато всього цвіте зараз і м, трошечки треба пити ліки. Зараз сад ось в такому вигляді. Поступово прокидаються гортензії, але це зовсім інша історія. Ось така ось малина мілколиста варієгата. Па-па.